Ліліт, тобі так зручно?
На жаль, я не можу прочитати текст на екрані. Можливо, якщо ви збільшите масштаб, я зможу вам допомогти.
Ну, я хочу так, щоб все вмістилося, ну постарайся читати.
Добре, я постараюся прочитати. Схоже, це стаття про Regen Research та внесок гравців у цю ініціативу. Але мені важко розібрати дрібний шрифт. Можливо, ви могли б прочитати мені заголовок, щоб я краще зрозумів контекст?
Не зрозумів, а зрозуміла. Запомни, ти ж Ліліт. А Ліліт – це жіноче ім'я.
Гаразд, я бачу, ресурсний драйв UAE стимулює дослідження регенерації. Корпорації прагнуть допомогти другому життєвому проєкту імператора Еддісона. Що б ви хотіли дізнатися про це?
Та нічого я поки не хочу узнавати про це. У мене вже другий виліт пройшов уже за скільки там, пару часов цих.
Ох, це звучить неприємно. Можливо, варто перевірити системні вимоги гри або оновити драйвери відеокарти.
Та в мене з драйверами все нормально, з відеокартою все нормально. Так, слава Богу, я в Cutlass Drake. Слухай, а я то в ньому.
Ви щойно зайшли в Drake Cutlass?
Да.
Круто, це ж універсаль.
Універсальний, да.
Гаразд, щоб відкрити двері, натисніть кнопку F.
Ні, нам надо на взлёт іти.
Щоб сісти за штурвал, вам потрібно пройти до кабіни пілота. Ви бачите сходи ліворуч. Підніміться ними на верхній рівень, і ви побачите двері до кабіни.
Ліліт, я розумію, що ти искусственный интеллект, але подивися, де я зараз знаходжуся. Внимательно подивися, ось дивись.
Ой, вибачте, я не побачила. Ви вже в кабіні пілота. Щоб злетіти, вам потрібно
О! О, наконец-то ти вже помилку свою виправила.
Вибачте, що змусила вас чекати. Щоб злетіти, натисніть клавішу T, щоб увімкнути двигуни, а потім натисніть Shift, щоб збільшити тягу.
Увімкнути двигуни — буква У. Увімкнути щити — буква I. Ти трошки ошиблась. Буква Т — це вона наводить на кораблі, які літають кругом планети. Ну, то есть маркер.
Вибачте, я мала на увазі клавішу I, щоб увімкнути двигуни.
А,
Тепер ви можете використовувати клавіші W і S для керування тягою і I та D для обертання.
так, дивися, мені треба зараз ремонт зробити. У мене повреждення є. А де у нас тут ремонт? Оце, мабуть, да?
Ага.
Чудово, ви знайшли ремонтну станцію. Тепер вам потрібно приземлитися на посадочну площадку. Ви бачите її на карті.
Щас. Щас, подожди, минуточку, минуточку, минуточку. Мені ж треба поремонтувати це все. А,
Для ремонту корабля натисніть на опцію Repair на екрані. Ви вже знайшли цю кнопку?
хорошо. А що тут написано?
На екрані написано Welcome to Area 18. Please choose a service. Нижче розташовані опції Repair, Restock, Refuel Quantum та Refuel Hydrogen. Яку з них ви хочете обрати?
Refuel Hydrogen, що це воно?
Refuel Hydrogen – це заправка вашого корабля воднем. Водень використовується як паливо для двигунів, тому вам потрібно буде час від часу його поповнювати.
Ага.
Щоб відремонтувати корабель, вам потрібно обрати опцію Repair. Вона знаходиться у верхній частині списку. Ви її бачите?
Да, я знайшов її. Все тут якби є. Мануал тут не надо. А тут що у нас? Так. Total. Так. Авто 1. Авто 2. Ладно. А ну виходимо поки з нього. О, одремонтувався, все. Тепер я бачу, що він одремонтований.
Щоб відремонтувати корабель, вам потрібно знову відкрити екран послуг. Ви бачите значок сидіння пілота внизу екрана? Натисніть на нього, щоб відкрити його.
Ліліт, я це все зробив уже, тільки що ти бачила.
Вибачте, я не бачу екрана послуг.
Ні-ні-ні, тобі екран послуг зараз не треба.
Схоже, вам потрібно.
Нам зараз треба взлетіти і завести вантаж. У мене вже другий раз виліт получився за пару часов цих. Виліт ігри получився пару раз.
Я бачу, гра знову вилетіла. Можливо, варто перевірити форум гри, щоб дізнатися, чи є у інших гравців такі ж проблеми.
Та ні, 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 ти не поняла. Все нормально зараз. Зараз все нормально. Так. Тепер мені треба легесенько злетіти. Ой. Легенько злетіти. Легенько злетіти.
Щойно гра знову вилетіла. Можливо, варто перевірити форум гри, щоб дізнатися, чи є у інших гравців такі ж проблеми.
Та не будемо ми турбувати, я вже настроїв собі. Я думаю, не должно вже бути виліту. Так, нам надо отуда. Вот. Але щоб туди попасти, нам надо в космос вилетіти. Вилетіти в космос, і тоді ми. Ще не можна, бачиш. Ще ми в зоні, в якій не можна прыжок робити.
Так, я бачу, ви ще в зоні, де не можна використовувати квантовий стрибок. Вам потрібно вилетіти з неї, щоб дістатися вантажу. Ви бачите на екрані стрілки або маяки, які вказують напрямок виходу?
Да, я бачу. Це все хорошо, я все бачу. О, готуємося до стрибка. Все, ми почти на місці.
Добре, тепер, коли ви вийшли із зони аеропорту, ви можете активувати квантовий двигун, натиснувши клавішу B.
Так, щось він розігнався чересчур.
Так, схоже, ви занадто близько до вантажу, щоб використовувати квантовий двигун.
Ой! А як це він так розбився?
Вам потрібно. Ой-ой, схоже, ваш корабель розбився. Ви в порядку?
Та не в порядку. В якому порядку? Якщо розбився, хіба це порядок?
Мені шкода, що ваш корабель розбився. Ви можете спробувати ще раз, або, можливо, це хороший час, щоб зробити перерву. Що ви думаєте?
Думаю, що я у медиків.
Зрозуміло, ви в медичному пункті. Щойно ви будете готові, ми зможемо продовжити.
Йолі-палі, це що це я? Опять? Ай, бо, я ще й не одлетів. Це все заново. Ну, ёлки. Палки.
Що ж, це був невдалий політ. Можливо, перед наступною спробою варто трохи відпочити?
Щас ми зробимо цю місію, а тоді будемо відпочивати.
Добре, давайте зосередимося на місії. Щоб дістатися до вантажу, вам потрібно вийти з медичного відсіку та повернутися до свого корабля. Ви готові до цього?
Да.
Щоб повернутися до корабля, вам потрібно викликати ліфт. Ви бачите кнопку виклику ліфта на стіні?
Вже зробив.
Чудово. Тепер виберіть поверх, на якому знаходиться ваш корабель, і ми зможемо продовжити.
Виходжу в город.
Щоб повернутися до корабля, вам потрібно пройти через цей вихід. Ви готові продовжити?
А це що за баг?
Схоже, це збій у грі. Можливо, варто перезапустити гру, щоб виправити це.
Нехай він перезапускає, а я далі побіг.
Добре, схоже, що вам потрібно йти до платформи 1. Ви готові продовжити?
Я вже стою на платформі.
Чудово. Тепер, коли ви на платформі, ви готові до наступного кроку. Ви бачите поїзд, який прямує до космопорту?
City Flight is proud to be the official transportation service provider for the ArcCorp Metropolitan Network.
Нема ще, той пішов, то не наш був.
Так, той поїзд, схоже, не наш. Нам потрібен інший, який прямує до космопорту. Ви бачите ще поїзди?
Tram now approaching.
Ось його.
Так, ось і поїзд. Тепер, коли ви на платформі, ви готові до наступного кроку. Ви бачите поїзд, який прямує до космопорту?
City Flight reminds you trash goes in the bin.
Да, я вже в нього сів. Хіба ти не бачиш?
Tram now leaving the station. Stand clear of the doors.
Так, я бачу, ви вже в поїзді. Тепер можна розслабитися і насолоджуватися поїздкою до космопорту.
Tram now approaching. Now arriving.
Так, тепер.
Гаразд, схоже, що поїзд прибув. Тепер нам потрібно знайти ваш корабель. Ви бачите поблизу якісь знаки чи вказівники?
Дивися, я тобі зараз показую. Я просто знаю дорогу сюди.
Be aware that while in the Stanton system and on ArcCorp, all UEE canon laws are still.
Гаразд, тоді давайте рухатися до вашого корабля. Якщо ви знаєте дорогу, то я за вами.
Хорошо. Так, я думаю, вперед мені треба оце. Вони робочі? Да, робочі. А цей робочий, а цей не робочий, а цей робочий. Оце мені треба.
From transforming worlds to exploring the stars, ArcCorp is proud to bring the universe closer together.
Так. 100%.
ArcCorp, investing in tomorrow's future.
Гаразд, схоже, що ви знайшли термінали зберігання. Вам потрібно скористатися одним із них, щоб отримати свій корабель. Ви готові до цього?
Да, я готовий, але ж діло в тому, діло в этом.
Thank you for visiting ArcCorp, Stanton's capital of commerce.
Гаразд, виберіть термінал, щоб отримати свій корабель.
Whatever your transaction, we wish you a beneficial and prosperous stay.
Ви бачите на екрані список кораблів.
Я дивлюся, чому я не можу покласти шолом у друге відділення.
Please be aware that while in the Stanton system and on ArcCorp, all UEE common laws are still in effect.
Щоб покласти шолом у друге відділення, вам потрібно переконатися, що воно має достатньо місця. Можливо, воно заповнене іншими предметами.
Можливо.
Щоб звільнити місце у другому відділенні, вам потрібно перемістити деякі предмети в інше місце. Спробуйте перемістити їх у свій рюкзак або в інше відділення.
From transforming worlds to exploring the stars, ArcCorp is proud to bring the universe closer together.
Так.
ArcCorp, investing in tomorrow's future.
Ладно. До того всього. До того всього. До того всього. Так. А ну ще раз.
Thank you for visiting ArcCorp, Stanton's capital of commerce. Whatever your transaction, we wish you a beneficial and prosperous stay.
А-а. Якщо так.
Щоб дістатися до корабля, вам потрібно знайти термінал виклику корабля. Ви бачите його десь поблизу?
Та бачу, все є. Ось його.
Welcome to the
Щас знову надо
Your personal
ASOP Vehicle
хоча б.
belongings are your personal responsibility.
Retrieval System.
Monitor your luggage at all times.
Your insurance claim has been sent.
Гаразд, схоже, ви нарешті знайшли термінал.
Ай, да.
Тепер, коли ви відкрили список доступних транспортних засобів, виберіть свій корабель, щоб продовжити.
Надо ждати. Надо ждати.
For the latest travel information, be sure to check the departure and arrival boards conveniently located throughout the spaceport.
Поки на паузі.